Ми просимо Тебе, Господь, Ти благослови, щоб в усьому було прославлено Твоє святе ім'я. Амінь.
Амінь.
Друзі, я думаю, що той, хто вже приймав хрещення, ви знаєте, що це за день, так?
Підніміть руки, да?
Як ви думаєте, що це за день?
Чистої совісті.
Свято, да? А як вам такий день, якщо це похорон?
Таке.
Не дуже? Не радісно, так? Ну, якщо ми во Христі, то нам навіть цей день буде радісний. Знаєте чому? Тому що ми читаємо в Писанні, написано в посланні Римлянам, 5 розділ, 6 розділ, другий вірш. Ми померли для гріха, як же нам жити в ньому? Невже ж не знаєте, що всі ми, які охрестилися в Христі та Ісусі, охрестилися в смерть Його? Ось сьогодні ми зараз будемо свідками того, як сестри будуть ховати своє я. Воно дуже живуче. Один брат казав, у мене подовше потримайте, щоб, каже, я, говорить, бо дуже грішний, каже, щоб все ж таки вмерло моє я. Зараз ми будемо свідками того, як сестри будуть давати обіцянку Богу служити добрій совісті, тобто вони добровільно посвячують себе Господу, а своє я, воно має вмерти. І тому, коли людина погружається в воду, це свідчить про те, що вона вмирає для Господа від себе, від свого добровільного такого рішення. Вона віддає себе Господу, вмираючи, наше я вмирає, і потім, коли людина піднімається з води, вона стає живою людиною, оживає у Христі. І тому, хоч це і такий символічний, да, такий момент, але він дуже важливий, щоб в нашому розумі, в наших думках прийшло те усвідомлення того, що ми ж все ж таки вже, як Павел каже, вже не я живу, а живе во мені Христос. І саме це приходить життя Ісуса Христа через хрещення, через навернення до Господа, через відновлення цих стосунків, які були зруйновані в нашому житті, коли під час там гріха, гріховного ще людина не знала. Але прийшов час, Бог торкнувся сердець сестер. Вони це усвідомили, вони зрозуміли, і вони сказали: хочу сказати Богу да. І сьогодні ми на цьому святі. І тому, хоч і Писання говорить, що це смерть, це похорони, да? Але це радісна в тому новина є в тому, що ми оживаємо для Господа.
що Христос стає нашим царем, паном нашим, нашим керівником. І ми сьогодні, як церква, можемо засвідчити, да, про те, що цей час він настав, що цей момент він буде. І сьогодні це робиться на такому відкритому небі, да, щоб і небо було свідком тої обіцянки, яку будуть сестри давати. Про більшу тему обіцянки і відповідальність ми вже будемо говорити в церкві, але зараз ми будемо переходити до того моменту, щоб звершити це хрещення. Сестри, вони трошечки волнуються, я бачу, але нічого, слава Богу, знаєте, любов Божа, вона зігріває серця, і я думаю, що і вода буде не такою холодною, да, і не дивлячись на те, що погода не жарка, але слава Господу за те, що цей день настав, що ми можемо це звершити сьогодні. Тому, друзі, як церква, як брати-сестри, ми маємо підтримувати наших сестричок, ми маємо молитися за них, ми маємо підтримувати один одного для того, щоб ця Божа сім'я, Божа родина, вона збільшувалась, вона зростала, щоб люди могли навертатися до Господа, ставати дітьми Божими, щоб вони могли віддавати себе Христу. І це велике, велике благословіння. Бо багато людей сьогодні, вони живуть, не знаючи Господа. Вони живуть, керуючись своїм «я». Їхнє «я» є керівником їхнього життя. А коли людина керується своїм «я», то вона може опинитися у розбитого корита. А коли людина керується Господом Ісусом Христом, тоді людина набуває благословіння, набуває такі великі прибутки, да, які ми можемо тільки надбати в цьому житті саме через присутність Ісуса Христа. І найперше, це ми отримуємо мир з Господом. Ми отримуємо мир в душі, ми отримуємо Боже благословіння через прощення, прощення наших гріхів. Тобто вина нашого гріха, вона знімається з нас через відновлення стосунків. Тому, друзі, я ще раз зачитаю цей текст для того, щоб ми могли зрозуміти, що апостол Павло до Римлян пише, що коли ми померли для гріха, то нам вже треба, каже, не залишатися в гріхі. Бо ми ожили Христовим, ми охрестилися в Христову смерть, і тому, каже, ми поховані з Ним через хрещення в смерть. Щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми жили обновленим життям. Тому, коли ви вже вийдете з води, сестрички, Знайте, що вже не ви, а Ісус Христос живе в вашому серці. І коли буде там чи спокуса, чи лукавий буде якось вас збивати зі шляху, то ви можете впевнено сказати, що вже не я живу, а живе в мені Христос. А що нині живу, то живу вірою. Хай Господь вам в цьому допоможе, щоб ви вийшли вже з води новими людьми, оновленими, такими омитими, помершими для себе, но ожившими для Христа. І щоб ви своїм життям могли прославляти Господа. Амінь, друзі.
Амінь.
Давайте ми помолимося і підтримаємо наших сестер. Господь і Бог наш, ми схиляємось перед Тобою, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам даєш можливість сьогодні бути свідками події, коли наші сестри будуть давати обіцянку Тобі, Господь, смерті і поховання, яке буде відбуватися зараз, Господь, для того, щоб вже не я наше царювало в нашому житті, а щоб Ти панував і був керівником життя от наших сестер, Господь. Ми просимо, Ти благослови і підтримай їх в цьому християнському шляху, який починається в них, Господь. Ти благослови, щоб це життя воно було для слави Твоєї. Тобі, вічному Богу, хай буде слава. Амінь.
Амінь.
Добре, друзі, будемо переходити тоді, да, до води.
Туди?
Будемо майже переходити, да.
Ах ти.
Так, все буде добре. Полотенчик где? Где ваше? Где полотенчик? Когда будете закричать, ты что, с краю да, обронить. Вы готовы?
Яна перша, Ліда закінчує.
Помолимось. Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за цей час, цієї події хрещення, дякуємо за наших сестер і просимо, поблагослови цю подію, і нехай це буде для слави Твого святого імені нашого Бога, Отця, Сина і Святого Духу. Амінь.
Амінь.
Так, Яна, тихенько, не торопись.
Ну ладно, вода тепла. Вона кажуть, похоронника.
Вон рибка плаває і хоч би що, бачите, не холодно, нічого. Вітаю вас. Сестра, чи віруєш, що Ісус Христос є Божий Син і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Обіцяєш йому сумлінну совість?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духу. Амінь.
Амінь.
Каже, утки дикі прилетіли, щоб бути разом.
Да. І не бояться, гляньте, як плавають. Рядочком прямо.
Я напевно сказав свою машину діти надягати.
Ага,
Ну, хорошо. Не, она поначалу так
Дорогая сестра Ира, веришь ли ты, что Иисус Христос есть Сын Божий?
Вірую.
Веришь ли ты, что Он есть твой Спаситель?
Вірую.
Обещаешь ли ты Ему добру сумлінну совесть?
Обіцяю.
По вере твоей крестим тебя во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Амінь.
Слава Богу. Чудово. Так. Нет еще бажаючих никого?
Я не хочу так.
Друзі, давайте ми помолимося, подякуємо Богу, що Він дав нам можливість це звершити. Помолимось. Господь, ми схиляємось перед Тобою, ми дякуємо Тобі, що Ти нам дав можливість сьогодні звершити цю подію. Нехай Твоє ім'я буде прославлене. Благослови, щоб в нашому місті ще багато людей могли знайти Тебе і стати Твоїми дітьми. Тобі слава за все. Амінь.
Амінь.
Да. Все, сестры могут идти переодеваться.
Женя, оце як я теж я переодівачка.
Можно сейчас купаться.
А, ну вже бачиш, постояв, вже можна і купатися.
Да, водичка хорошая. Замечательная водичка.
Я ще воду водичку ще.
Да. Ой, там Саша замерзла.
Слава стоїть на дні і не хоче вбирати даже.
Да.
Хороша водичка.
Хорошая.
Чудово.
А така чиста. А ще не хочу. Водичку хоч. Така нормально, нормально.